Подивимось на самі головки, в якому стані ці головки, бо орієнтири показують, що вже. Отже, пробуємо. Беремо лопаточку і копаємо. Ось отакий. Гарненький. Земельку отак обтрусуємо з нього. Потім ще лопата або вила. Якщо часнику небагато, якщо багато, можна мотоблок приспособити. Ось отак. До речі, отак один об один стукати, щоб оббивати оцю землю, такого робити не можна, бо це так же саме, як і яблуко. Якщо ним ударити один об один, ми вдаримо, і вже в цьому місці зимою наш часник почне псуватися. Він не буде вже лежати у нас яблука, часник, все, і остальне все так само. Отак. Потім, дивися, ось отут дивимося. Лусочки ці вже підсохли, і вони так дуже легко, гарно знімаються. І буквально одна, після неї ще одна, і вже ми бачимо часничинки, зубчики. Виразно, гарно їх дуже видно. Часничок гарний, вродив гарний. Потім його положити отак. Під навісом один. Біля одного густенько, і нехай він просихає. Кілька день він просохне. Ось отак і ще. Цей часничок кілька день буде отак от просихати, потім із стебла у головку ще будуть надходити поживні речовини, він ще трошки набере, він ще трошки збільшиться. Буде такий гарний часничок. Через кілька днів він просохне, можна буде його потім обрізати. Ось отак отут. І отак ось отут. Приблизно 2-3 пальці. Обрізати вже, як він просохне, на горище, в кого є горище, накрити чимось старим одіялами, там ще чим. Отак люди зберігають як цибуля, так часник. Можна в прохолодному місці і в темному місці, і в хаті зберігати. От. Отакий часничок натуральний. Під зиму я його садив у кінці жовтня. Оці зубчики я обробляв препаратом Максим. Він запобігає грибковим захворюванням, препарат Максим. Мені сподобався, в мене хворих немає. Всі гарненькі, здоровенькі. От, весною можна зробити азотне добриво. І більше я нічого не робив. Просапочка. І от такий гарний, натуральний, домашній, прекрасний часничок. Хто хоче пробувати, будь ласка, займайтеся, пробуйте, у вас це все вийде. І задоволення.